Серед постійної напруги спорт підтримає.
Сьогодні була дуже важка гра, але на відміну від вчорашньої гри, ми дійсно сьогодні побігли вперед, забили багато очків з швидкого відриву, забили багато, 54 очки, мені здається, з фарби. Так, але сьогодні грали без нашого лідера Андрія Хохоника. Вважаю, що сьогодні ротація змогла допомогти виграти цей матч. Гарний матч в нашому виконанні. Всі думки зараз будуть про наступний матч, тому що він не менш важливий, ніж сьогоднішній.
Вболівальників з перемогою дуже важка. Ми мали дві задачі, які, я вважаю, ми вирішили. По-перше, це пресинг черкаських мавп, які давлять на м'яч 40 хвилин. По-друге, це боротьба великих у фарбі. Я вдячний хлопцям, особливо великим. Я маю на увазі Липовцева, Буца, Рома Морозова, Ілюшу, які впорались з майстрами своєї справи. Якщо Агафоновий зіграв, то десь не на своєму рівні. Для нас це дуже важливо. А сьогодні насамперед вважаю успіх у тому, що ми наконець-то побігли. Ми побігли. Ми в швидкому відриві реалізували 27 пунктів, це дуже гарно. З фарби 56 очок проти команди, у якої два гравця за 2-10, це теж гарно. І був командний дух та енергія, якої вчора не вистачало. Тому з перемогою.
Чимало часу, напевно, в зв'язку з відсутністю Хохоника також отримали сьогодні Покоєнко і Величко. Чи задоволені ви тим, як молоді гравці інтегруються в команду?
Покоєнко, Величко і Тельчаров. Тельчаров втратив свої позиції відносно останнього року, коли він був ярко вираженим лідером цієї команди. Я радий за нього. Сьогодні він повернувся. Що стосується Покоєнка і Величка, вони намагаються потрапити до складу Ю-20 на наступний рік, тому кожна гра для них випробування. І якщо вони з ним впораються, то в них буде все гаразд. А сьогодні, ну, не можу сказати, що абсолютно я задоволений, ну, непогано.
Що з здоров'ям у Хохонника, чи готовий він грати?
У першій чверті вчора він отримав болючий удар по нозі, і його виступ завтра під велике питання.
В першу чергу хочеться вибачитися перед нашими вболівальниками за таку гру, за цю поразку. Я не знаю, мабуть, нам не хватило, я не знаю навіть, що казати. Мабуть, якоїсь агресії. Тактично ми були готові. У мене немає слів насчет цієї гри.
Ніби справились за підбираннями, але дуже багато супернику дозволили з фарби забити. Десь не зовсім впорались в захисті.
Так, був цей момент, ми пропустили дуже багато з фарби. Я навіть не знаю, що казати. Це дуже погана гра, ми не повинні так грати, нам це не повинно бути так.
В першу чергу вітаю команду Запоріжжя з перемогою, заслугованою, максимальний респект. Дуже добре хлопці грають. Прошу вибачення у наших фанатів, вболівальників, які підтримують нас, дивляться нас. Прошу вибачення. Дуже соромно за таку гру. 28 втрат. Щось сказати про баскетбол дуже важко.
За більшістю статистичних показників у вас перевага. Дійсно 28 втрат – це більше пресинг суперника, чи все більше все ж таки помилка ваших гравців?
І помилка, і я сказав, що максимальний респект Запоріжжя. Грають, мають ідею, достатньо агресивні на м'ячу, на болхендлері, так. І те, і те.